Так, коротше, взявся я за другий поріг. Повисверлював, де була сварка, ці крапки сварочні. Обрізав, тут підрізав. Зараз буду його відкривати. Так, почав відкривати я його. Так, отут ще є сварні цятки, треба їх висверлити. Зараз фокусу немає. Тут одна, тут друга. Так, висверлив. Одну на вильот, другу так. Таке барахло, коротше, вийшло. Зараз там продовжимо. Тут потім куплю новий поріг, позначу по-новому, де треба відрізати. Тут відріжемо, то також знімемо. Крило треба зараз зняти ще. Така, коротше, фігня. Так, зняв крило. Тут от така ситуація. Потрібно буде підварити. То обріжемо. Гнилю. Піддомкратники. Трошки дно підварити потрібно буде. Так, добре. Йдемо до порога задньої дверки. Повисверлював. Сварку зараз будемо відділяти отут по кантику, потім обріжемо. Подивимося. Так. Отак виглядає наш порожик зсередини. Гнилячок. Так, що там? Зараз будемо знімати цей підсилювач. Теж вже тут такий собі, звісно. Трухлятина. Так, добре.